Давайте почнемо з того, що тут дуже великі політичні важелі, і тут постійно відбувається спроба примусити Російську Федерацію до миру. Тому, безумовно, до п'ятниці будуть активно спілкуватися і обговорювати про ракети «Томагавк», тому що це ракети з гарантоване стратегічного стримання, які можуть працювати на велику відстані, при цьому впливати на можливість, наприклад, логістичного забезпечення або виробничого забезпечення, тому що під дію цих ракет попадають більшість заводів російських, такі як Тактичне ракетне вооруження, це завод, який під Московним Корольовом виробляє усі типи крилатих ракет класу Х-101, Х-555, це те, що запускає Росія під час масованих обстрілів. Також підпадають заводи Алабуга і інші елементи, які виробляють безпосередньо безпілотники типу «Шахед». Тому, в принципі, тут я би казав би про те, що це більше стратегічне стримання, і прийняття рішення залежить ще додатково від ще окремих елементів, тому що передача безпосередньо ракет потребує можливість носія, тобто наявність носія, який зможе запускати ці ракети.